Хей-йо, друзі, усім привіт! Вітаю на своєму каналі. Як завжди, з вами КлейРей. Сьогодні наші улюблені дуелі, яких дуже давно не було. Підтримайте вподобайкою, напишіть комент, можете навіть підписатись на канал. За це буду дуже вдячним. І дзвіночок поставте також. Дякую. Ну, ми починаємо. Як бачите, у мене чемпіон якимось чином. Не буду нічого коментувати, просто будемо зараз грати проти кіберспортсменів. Побачимо, як це буде. Мені здається, не виживу я зараз. Зараз буде щось таке. Ну, приблизно таке, 1,4К. Як вам така кандидатура, така конкуренція? Ну добре, ми зараз в Йордані. Мене прям серце колотиться. Ми в Йордані, правда, я не знаю де. Будемо тикати коло Аману. Ну так, бачите, чел просто знає, куди тикати. Ну я не знаю. Я просто нічого не можу сказати з цього приводу. Тут, типу, він там кожну дорогу вже об'їздив і шарить. Я навіть країни іноді плутаю. Я не знаю зараз, де ми. Кейп Пойнт, Острів Форм. Форм, Ферм, Фарм. Я поки що не зрозумів, це Австралія чи пар? Напевно, більше на пар схоже. Бо болардів ще не бачу. Там щось Кейп було. Це може бути коло Кейптауну? Давайте перевіримо. А я не пам'ятаю, які там стовпи в Кейптауні. Ну ви бачите? Це просто, типу, як? Що тут тикати взагалі? Ну блін. Типи, 1,4К. Куди взагалі це несеться? Зараз я не знаю, що це за країна взагалі, що це за континент. Добре, права сторонка. О боже. О боже, це має бути щось типу Хунгарі чи що? Я не зрозумів. Я країни вгадую. Для мене це вже більш ніж нічого. Добре. Ну, Австрія, тільки що за місто. На стовпи дивимось. Ну, нібито не Відень, нібито не Інсбрук. Щось більш-менш гірське має бути. Може. Люфтенлебен, Хейзен. Що тут було написано? Він просто зараз місто знайде, я в цьому впевнений.
ВБРЗ, 143 траса. Може бути коло Лінцу. Куди ти несешся? 129, 144. Я думаю, може. Всі? Ми ближче. Так, це ще попереду. Зараз буде прям битва на виживання. Що це? Емірати в нас мають бути, правильно? Ну, скоріш за все, так. Угу. Ну, вибачте, я це зрозуміти не міг. Я не шарю. Так, жовта розмітка, біла по боках. Право чи ліво? Ліво. Так, це Таїланд, правда. На мою думку, це має бути десь в горах. Ну, так. Розмітка в Таїланді доволі специфічна, доволі унікальна і легко розпізнати, якщо в тебе хоч якийсь досвід є. А от країни Балтії досить маяково. Маяково десь тут було, напевно. I guess. Це дуже схоже на Балтію. Але це Росія, як ви вже все зрозуміли. Бемс. Бемс, бумс, бемс. Непогано. Так. Пусат, Пінгандан. Що це у нас? Ялан. Дві. Підождіть, це в нас Малайзія? Ну, дві. Ну, коалу, я думаю, тикнути цілком можна, але я не бачу наліпок. Добре. Досить складно проти таких типів грати, чесно скажу. Мови не бачу. Ронал Стор. Аміс.
Так, це у нас Філіппіни, тільки куди? Я буду по центру тикати, бо не впевнений, що це Лузон чи коло Давао. Ну, я прям зараз сиджу отак. Я думав, справді це. Насправді це думав Індонезія спочатку. 4200 просто з нічого мені зносять. Ну це треш. Ну просто треба тренуватися. Я не знаю, як можна там було розрізнити, що це Давао. Добре. Зараз Малайзія. Біла тачка. Стовпів немає. Ну, можна спробувати Сабах. Типу, в Торі реально може бути. Правда, я не знаю куди, от взагалі. Я наліпок не бачу. Ну, бачите, які тут люди грають? Що проти нього робити, я взагалі не знаю. Давайте спробуємо зараз його підловити на чомусь. Що це таке? Бельгія, напевно. Стовпи, до речі, дуже схожі. Ну, що я можу вам сказати, друзі? Ну, мінус 4 ММР, це мене хоч радує, але, блін, граємо далі. Я тримався досить достойно. Блядь. Бо вгадував усі країни. Добре, ну давайте покажемо результат. Ще разок. Чилі. Ну, скоріш за все, Сантьяго, хоча підождіть. Щось тут виглядає досить воно південно. Ніби якесь Куріко, щось таке. Блін, ще треба вчитати щось. Сан-Педро-дель-Мар. Віна-дель-Мар. А Сан-Педро. Та фіг з ним. От, до речі, Віла-дель-Мар може бути дуже схоже, бо там є такі зелені гори і море. Ну, океан. Океан.
Так. Біла тачка. Біла тачка. Таїланд або Філіппін, Таїланд, Таїланд. Ну, він просто знає регіони. Я до такого ще не доріс. Я знаю досить багато всього. Я там дійшов до того чемпа, але, блін, чувак, 1400, це для мене щось дуже дике. Добре. Не видно тачки, до речі, ганської, типу, коло Акри десь. Ну, я не шарю за ці мети, мені просто треба грати. І тоді я щось скажу. Напишіть в коментах, як часто ви хочете бачити, якщо вам прям дуже заходить тема з дуелями, опа, то я буду кліпати їх дуже часто. Дякую за фідбек. Ой, блін. І мікрофон. На сніданок. Так, це виглядає як що? Арджик, четвертий ген. Ну, Арджик же. Арджик, Арджик. Тільки куди? Питаннячко. Ну, не думаю, що це прям далеко від Буеносу. Можливо, трошки нижче нього. Ой, куди, куди, куди? Типу, ну, я думаю, тут десь. Центральна Аргентина. Ну, так. Цілком логічний guess. Ну, бачите, ми його кусаємо потрошки. У нас в теорії є шанси, але він прямо region guessing ом займається. Він знає, куди тикати. Кальдо, ДГБББ. Симатрі Камбі, Феррера, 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 Рошен. Це Перу, до речі. Чому дуже північне, типу, тут десь. Чому я зрозумів, що це Перу, якщо хтось не шарить, жовті номери на фурах та стовпи. Такі в шашку. Угу. Це тупо південне Перу, клас. Класно. Здавалося мені, що це на кордоні з Еквадором взагалі. Ну, Європи досить мало попадається. Я на Європі можу щось показати. Це Румунія. Причому центральна її частина. Так, може, кудись сюди я можу тикнути. Блай якийсь. Ну добре, непоганий guess насправді. Ми навіть йому косарь вже знесли. Так, червоний ґрунт. Це схоже на Таїланд. Він думає, що я не вдуплю, але я вдуплю.
Блін, якщо ми виграємо, це буде супер-мега легендарно, чесно кажу. Бачите, вони такі помилки якісь дебільні роблять. Фінка чи шведка, фінка чи шведка, фінка чи шведка. Шведка, I guess. Ну так, коло Стокгольму. Цілком доречний guess. І виглядаємо як досить нетупі люди. <laughs> Ха-ха. Так, це у нас має бути Нью-Зіланд, я так розумію. Так, це Нью-Зіланд. Яка частина? Я думаю, південь. Південь Південного острову. Ой, південного, північного. За що так боляче? За що? Так, в теорії, якщо зараз буде велика країна і він протупить, то я зможу щось показати, так? Це Канада. Не знаю, виглядає це як British Columbia чи ні. Чесно, мені складно сказати. Давайте проїдемось. Якщо він зараз вгадає, щось знайде, то пише пропало. <laughs> Попереду є номери, тому я думаю, є сенс тикнути. Підождіть, а це взагалі Канада? От в чому питання тепер. Бо поки що зрозуміти мені складно. X4. Ну, зараз нас бити будуть дуже сильно. Не бачу, не speed limit, а оце має бути щось таке. Station. А ну тут такі гори, це нічого інше, як British Columbia не може бути. Хм. Ну добре, давайте спробуємо. South East ми їдемо. Сподіваюсь, хоч якийсь результат ми покажемо зараз.
Ні, все ж таки США, бачите. От я сумнівався. Але гори я вгадав. Цілком непогана гра, знову ж таки, але програємо, що я скажу. Чого тільки 1,4К грають? Де 1,1? Типу, що я маю робити з цим? Перемагати 1,4К? Ну, звучить хайпово. Це шрі-ланкійська. Ну, лоукам у нас, до речі, так. Ну, північ. Є таке. Чувак з Філіппін, до речі. Так, а зараз у нас пар, напевно. Четвертий ген, ну, в цілому так. Виглядає щось дуже схоже на Дурбан, кудись у той район. Типу, сюди кудись. Можливо, реально коло Есватіні, але я не впевнений. Можливо, щось більш південне. Ну, так. Морський вайб був. Насправді, не знаю, не знаю. Так, а зараз у нас... Що це, Тайвань чи Японія? Японія, так, I guess. Ну так. По архітектурі, що можу сказати, це не найпівденніша частина. Це може бути десь коло Осаки, наприклад. Буду туди, напевно, хеджити. Але взагалі треба вивчити стовпи, а саме наліпки на них. Бо реально буде класно. Блін, це прям північ. О, ну не стільки ж. Типу, я на криші подивився на дахи. Зрозумів, що це точно не південь, ну, центральна частина цілком схоже було. Угу. Знову Японія. Тільки куди? Що з архітектурою тут у нас? Ну, така осінь. Ну, це точно вже має бути центр. Типу, це південь. Чого південь? Ну, от Японію я не знаю. Чого два раунди підряд мене Японія, і мене просто там дрючать. Я не знаю. Нічого не можу сказати з цього приводу, але їдемо далі.
Джек Рал, Game Force, Ханс. Андерсен. Прикольно, це Ботсвана, напевно. Ой, куди я їду? Блін. Щось я не те тикнув, коротше. Добре, зараз у нас нібито... Не нібито, а саме Нова Зеландія. Добре. Ну я знову хочу тикнути південь Північного острову. Я просто не знаю, як розрізняти тут все. Ну добре, найпівденніший південь, я зрозумів, що це він. Але це може бути зараз коло Окленду, я знову відлітаю. Так. <laughs> Так, а тут що у нас? Feels like, feels like, feels like. Не знаю. Антенна така велика. Європа чи ні, не знаю. Хоч би мову десь побачити. Мені здається, що це Норвегія, ні? Ну так, чи Швеція. Швеція, скоріш за все, кудись сюди, напевно. Досить ну так, розмітка шведська вже бачу. Калеб, Калеб, прям південно, прям південно. Дуже складно, ви бачите, грати проти типів 1400 рейтинг. Так, якась слов'янська країна. Сербія. Ніби так, за стовпами. Ябука, ябука. Добре, думаю, десь тут. Коло Белграду. Ну добре, я хоч Сербію вгадав, але нам 306 нічого просто зносять. Досить неприкольно. От зараз Рашка. Дивіться, яка бабка забивна. Як вам такі бабки? Зараз би напис якийсь побачити. О. Хабаровськ 543. Хабаровськ 543. Хабаровськ у нас тут. Я думаю, тут дід тут десь. Хоча на Норс ми їдемо, якщо ми з цієї сторони, ну, блін, вибачте. Це буде дуже неприкольно.
Я не знаю, що вам сказати. Мені грати цю гру чи просто так злитися зараз, я не знаю. Район, Преторія, Йоханнесбург, це якийсь другий ген, напевно. Щось туди, скоріш за все. Міма метаке, міма на метаке. Ні, якось. Фіолетово вже, я не знаю, куди можна тут тикнути. Щоб це був 100% варіант, якийсь бастел з тіком. Типу, я не знаю, офіційна якась особа. Ну добре, ми приблизно на професійному рівні. 69, дякую. Гейберг. Гейберг. А що за рік? Який? 19. Тобто Австрія, так. Гейберг, Будбаш, 632. Це, ну так, Австрія. Чесно, складно сказати. Німецька мова в Бельгії. Ну добре, якщо на кордоні, то ну, але я ніколи, ніколи не чув про це. Добре, зараз треба зрозуміти, де ми взагалі. Який штат. Я номери не бачу, ніфіга не бачу. У мене уїжджають всі. Church. Скоріш за все, Торонто. Онтаріо, класика, класика. Попереду є номери, номери трошки сині. Ну, цілком. Цілком схоже, насправді. Можливо, якісь таблички зараз знайдемо. Green Oaks, Maitland. О, а це Нова Скоуша. Нова Скоуша все ж таки. Якщо я правильно зрозумів, 289. 102. 289 та 102. 102. 289, тобто ми тут.
Але б я не сказав, що це, а, ні, по видах це реально схоже на Нову Скоушу. Ну, прям дуже схоже, добре. Але коли я в лісі був, мені здалося, що це якесь Онтаріо. Я не пам'ятаю, щоб в Новій Скоуші були номери попереду, насправді. Вінда. Ну, Гватемала, добре. Це досить легкий guess. Тільки куди, я не знаю. Ну, просто в центр захеджимо, навіщо щось шукати. Тим паче, проти нас грає такий тип. Це просто Гватемала насправді. Тикай столиці, ніколи не помилишся. Це класика. Ну, тут одразу мені складно зараз сказати, що це за країна. Корона, ну якщо. Ну, по вайбах реально схоже на Мексику. Це щось більш-менш північне має бути. Ну тут може не стільки північне. Я не підозрював, взагалі не підозрював, що це може бути Баха. Добре, треба зносити зараз йому табло. Погнали. Це десь тут. Якщо ні, то ну просто видаляємо браузер, скачуємо Explorer. Ну і на цьому все. Навіщо грати в GeoGuessr, правильно? Якщо проти тебе завжди 1,5К, типу, ну блін, ну. Типу, він приблизно такий же guess зробив, бачите, але мені не повезло. Просто не повезло. Ну що ж, друзі, що я можу вам сказати? От такі ігри вийшли, вони вийшли досить непоганими, але я всрав абсолютно кожну з них. Буду тренуватися, ну якщо б мені попались такі типи, як я, 1,1К, то було б все чітко, ровно, як то кажуть. То просто, друзі, вітаю вас з прийдешніми святами, з Новим роком, хай у вас все буде класно, буде позитивчик, здоров'я, щастя і так далі, перемога буде. Вітаю просто з Новим роком. Дуже дякую за перегляд, коментуйте, ставте лайки. Усім пока!